Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас наступна війна, бойова рівність. Так, зустрічаємось ми з нашими колегами. Київ, банда Київ, вітаю вас. Давайте подивимось, що ми зможемо зробити. Оборонки такі потужні у наших побратимів. Фіол центр, он два шени, Шаодзин, ну це дуже, дуже сильно. Ну і ось така є ціль, Даркфізер, Луна. Ну, на цьому бонусі, може, і не добре вони відігрують, але все одно неприємно. Ну, давайте спробуємо атакувати. Не знаю, що вийде. В мене проти таких суперників не дуже багато команд. Ну, начебто не то, що не дуже багато, а важко мені проти таких ще суперників воювати. Так, ну що ж, давайте візьмемо сюди Дрейка. Візьмемо Зікену. Ну, побільше жовтих взяти, можливо, хоч камінчиками якось пробити. Там ще ці п'ятизіркові загони, то дуже важко. Ну і Люську, щоб камінчиками знімати, якщо що, там або Дрейка, або цю Луну. Подивимось. І, напевно, візьму Дедбута. Урон потрібен. Плюс він броню підрізає. І нам потрібен лікар, бо там є паразитчики. Давайте візьмемо Анабельку. Так, командочка у мене слабенька проти такої цілі, але маємо, що маємо. Так, так, так. Ну, так, напевно, і підемо. В принципі, по військах все мені підходить. Поїхали. Зараз покажу, що у нас там по тапках. Ага. Так, ну, трійка жовтих в Дарка. Ну, в нього захист стоїть. Ми трієчкою не проб'ємо нічого. І поляна така дуже-дуже не нашого кольору. Багато синього, червоного. Ну, що, прийдеться робити.
Да, навіть половини ми його не збили. Так, ну добре, хоч дедбута трішки зарядили. Давайте тоді ось так прокинемо. Угу. Він же, ой, сліпота, ну це звісно. Давайте тепер тут четвірочку. Так, у нас Анабелька є. Не знаю, чи є сенс зараз її витрачати. Ну, зелений кріс. Не потрібен взагалі. Давайте спробуємо сюди пробити. Ось так комбо фіоли зелені. Можливо, жовті знизу. Ні. Жовті не хотять. Тихо. Тепер потрібно підлікуватись. Зробити ось так. І ось так трієчку жовтих. І Луна ходить вже після еквалайзера. Ну, як завжди. Зараз Дрейку з'їдять ману. Ні. Дрейку не з'їли. Давайте, напевно, зробимо ось так. І прокинемо тут жовті. І знов він ходить. Ну, і сліпоту поклав. Ой, це дуже-дуже-дуже невдало. Ну, спробуємо заблокувати. Тут, напевно, вже ми нічого не зробимо. Так, заблокували. Пробиваємо зікеною. І четвірку фіолів Яну прокинемо. Ну так, так. Сліпота, сліпота. Давайте ось так, ось так. І знов сліпота. Ну і все. Так, нічого собі вона влупила. Ну, Дрейк відроджується. Ну тут вже, напевно, нулик буде. Ні, тут я не проб'ю нікого. Жовтих було дуже мало. Ну, ось уже фіоли приходять. Напевно, потрібно було вийти. Більше було очок. Ну, нічого. Ай, давайте спробуємо сходити На шенів, ну, тут не знаю я теж ким йти. В принципі, ця фара теж не дуже приємна. Давайте візьмемо фіолів. Так, візьмемо Хепрі. Візьмемо Нікс, камені. І візьму сюди Голді. Можливо, встигну її зарядити, щоб якогось шена назад перекинути. І давайте візьмемо Аріельку, тому що вона спочатку лікує, а потім вже знімає. Можливо, нам це допоможе. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Так, кристал фіол. Як ми можемо зробити? Ніяк, напевно, так. Якщо ми, ну, тільки трійку фіолетових через червоні, але там все уїде. Жовті роз'їдуться. Нам потрібно якесь комбо. Ну, червоний кріс можемо зробити. Ну, давайте. Так, буде четвірка фіолів. Так, трішки жовтеньких. Зараз може когось і пробити. Тихо, тихо. Давайте ось так тоді. Ну, це вже було трішки зайве. Зарядили ще раз її. Ну, як так? Ну, тепер вже все, напевно. Голді не відпрацювала. Так, добре, пробиваємо сюди. Так, можливо, ми доб'ємо. Давайте ось так. Нам потрібно обережно сходити, щоб шени не зарядилися. Він зарядиться, якщо комбо ми запустимо. Сині, зелені.
Жовті там ще поїдуть. Ще зелені. Цей шен може зарядитись. Нам би підлікуватись обережно якось. Так, ну поки вони під сповільненням. Ну давайте зробимо ось так. Ну і спробуємо ось так сходити. Ні, все ж таки зарядився. Ну, звісно, добив нам лікаря нашого. Фіолів немає. Зелений кріс. Все, війна вже пішла не так, як захотілося. І Шава не, не помер. Ну, давайте спробуємо хоча б Шена пробити. Ось так. Добре, ну все, ці нас зараз доберуть. Ой-ой-ой-ой. Трішечки не, ми не встигли голді активувати, і тому все пішло дуже-дуже невдало. Ну, давайте ще раз спробуємо на цього сходити. Не знаю, що з цього вийде. Тут щось вони дуже сильно пробивають. Давайте візьмемо Смартан. Візьмемо Арчика сюди. І, напевно, прийдеться брати жовтих. Давайте ось Ляхао. У мене то, що немає жовтих потужних, щоб пробити центр навіть. Що цей Дарк, він лікується постійно. Давайте ось так і візьмемо, може, Деандра для лікування. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Тут трішки жов... з жовтими краща ситуація є. Жовтий кріс, давайте його збирати. Ну, це заряджати його, ну взагалі. Ай, було не варто. Зараз буде. І зараз буде у нас еквалайзер. Він підлікується. Ну, прийдеться так робити.
Так, ми лікуємось. Ну, будемо його намагатися пробити. Ну, це така затія, я бачу, нічого нам не дає. Жовтих більше немає. Ай, так, зелені, зелені. Можемо трієчку туди прокинути. Там у нас буде ще потім два. Ну, давайте ось так. Ось так. Ну, добий хоча б його. Ні, навряд. Ми його не добили, ми його тільки зарядили. Так, зараз буде рівність. Такий гарний хід синіми. І фіоли, і зелені, червоні входять, але не можна його робити. І потрібно десь обережно сходити, щоб прийшла рівність. І вони не зарядились. Луна. Ну тут може комбо полетіти. Ну, а що робити? Давайте спробуємо. Угу. Так, добре. Тепер поїхала Смартан, поїхав Арчик. Ми заблокували Луну. І все одно ми не пробили його. Ну який же він жирний. Так. Сліпота відпрацювала. Але цей зараз паразитів поставить. Ну і все. Знов все. Я, в мене немає слів на такі війни. Он. Дуже багато. Ну, зелені хоча б прилітають. Це вже добре. Так, ну він заблокований. Добре, давайте з мартанкою пройдемось. Тепер ось так прокинемо. Можливо, жовтий хоча б заїде. Угу. Рівність. Робимо ось так. Тепер сюди. Він знов заряджений. Давайте спробуємо Ляхао зарядити. Ай, Луна зараз ходить, рівність не в таймінг взагалі. Знімуть ману нам Ляхао, скоріш за все. Ну так, так. Ну давайте ось так, можливо, зелений знизу заїде. Ні. О, я не знаю, що робити з цими даркфізерами. Немає у мене команд, які б його пробивали.
Б'єш все до одного місця. Ну, давайте ось так. Потрібно моно на нього йти. Смартан, звісно, допомогла дуже добре, але знову він ходить. Скільки вже це раз він сходив. Все, це зараз. Ух, сімсот. Все, закінчили. Не знаю, не знаю. Не хочу я більше на нього йти. Ну, звісно, в мене команд немає таких. Там ці фронди. Добре, давайте я поміркую, на кого сходити і повернусь. Так, ну що ж, давайте спробуємо на ось Рошфорчика збігати. Так, візьмемо Юконен. Візьмемо гранатку. І давайте візьмемо синіх, там той гестальт є, тому потрібно, потрібно взяти синеньких. Так, ось так, Хімерос Лепус. І давайте вигуляємо Тетіс. Угу. Так, так, так. Війська, напевно, Тетіс краще віддати. Не пам'ятаю, є там перк на ману чи ні. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Не знаю, що з цього вийде. Поїхали. Гранатку беру, щоб, можливо, ми встигнемо щиточки поставити. Єдине, що немає... А, діспел у нас тільки Хімерос, але давайте зробимо ось так. Червоних небагато, є синій Кріс. Зразу його зірвемо. Ось, червоненькі почали приїжджати. Ну, гестальда заряджати, ну, взагалі не варто було. Ой, так, Фіол Кріс. Ну і звісно, він пробив дуже боляче. Ну що ж, давайте спробуємо пробити. Якраз пройшов еквалайзер. Так, давайте ось так. Тепер ось так. Піднімемо трішки атаку нашому кролику і проб'ємо ось так. Тут зберемо. Ну, дуже слабо. Так, єдине, що вони там трішки травляться.
А, гранатки вже немає. Ну, давайте трієчку в нього прокинемо, можливо, там синій закриється. Прийдеться добивати синіми. Ага, ще він відродився. Ну, взагалі чудово. Зараз будуть ухиляння. Але синенький, добий. Добре. Добили ще цього. Ну, взагалі жесть. Пробиваємо, хоч добили цього. Давайте Кріс, можливо, там в червоний заїде, доб'є мені. Добре, добили. Так, але ця б'є по червоним сильніше, але ми їм атаку підрізали. Це чудово. Давайте ось так, будуть там червоні. Так. Прокидаємо тут червоненькі. Їх не вистачило. Тихо. Шукаємо тут червоні. Ось вони зараз будуть. Угу. Трішки ми не встигли, щоб більше відлікуватися. Давайте пробиваємо. І не добили. Ну що ж, прийдеться робити ось так. Ось червоні ще приїхали, це дуже добре. Так, ну вона під мінус атакою, це чудово. Давайте зробимо ось так, почекаємо зараз еквалайзер. І ще раз проб'ємо. Тут зберемо червоних. І, напевно, ось так, можливо, вистачить. Ну, хоч один шот ми зробили на цій війні. <laughs> Це дуже добре. Ну, давайте, напевно, сходимо, доб'ємо за собою ось цього суперника і потім поміркуємо, можливо, заберемо ще цього урагана. Так, давайте. Тут червоних краще взяти побільше. Ось так. Можна взяти швидких джунаїдів. Вони якраз будуть і лікувати. Ну і ще б когось взяти. Ще б когось нам ударників якихось. Бажано швидких.
Давайте, може, Чао ось вигуляємо. Та Кінстона. Ось так. Угу. Поїхали. Да, не пішла. О, оце поле на добиві. Угу. Де фронт такий, що і поховати нас може. Ну, давайте зробимо ось так. Добре, є зелені, червоні в пустоту, але цього нам малувато. Можливо, жо... Ага, і ось ще червоні. Добре. Давайте ось так. Угу. Спробуємо шаву добити. Якщо він не відродить. І не вистачило. Джунаїди дуже слабкі. Так, Скарграмека, можливо, поки притримуємо. Давайте ось так, поки він під сповільненням. Так, трішки мани в нього вкрадемо. Угу. Так, ось червоненькі під'їжджають. Ну все, зараз повинні добити. Ще ми його сповільнимо трішечки. Ну, тут же поле під'їхало. Хоча початкове поле було дуже невдало під наші кольори. Хоча три кольори в мене. Так, ну що ж, це є. А, я там, ну, залишилось дві цілі, ну потрібно когось забирати. Не знаю, тут це і фронт, і Брінстоун, і Гаторка. Дуже-дуже все потужне. Ну, давайте підемо. Не знаю, можливо, піти зеленою трієчкою своєю. Вони хоч якусь шкоду наносять. Давайте ось так, ось так. Тепер візьмемо квінель. І тепер питання. Локі може взяти. Давайте візьмемо Локі і Айно. Ось так. Так, ну, тридцята війська це чудово, але Надаха за сім камінчиків не зарядиться. Але вона проб'є сильніше. Можливо, так і залишити. Так, тут, хоча різниці, напевне, немає. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Немає.
Ну що ж, підтягуємо тоді зелені хоча б догори. Тут прокинемо, можливо, зелений ще закриється. Ні, зелений не закривається. Ні синіх немає. Ну, давайте ось так синенький буде. І буде дві трійки зелених. Але ураган буде вже на поготові і гаторка також. Ну, прийдеться ось так сходити. Ну, це було взагалі зайве. Так, були б зараз загони на надахі. Оце б хто знав, хто знав. Тихо, тихо, пробиваємо, спробуємо хоча б пробити. Тепер тут підтягнемо. Ні. Ну, Локі, як завжди. Саме перший від'їжджає. Все. Невдала війна взагалі. Зараз ще й лікаря доб'ють. Ну так. Якраз коли сині приїхали, нам добивають лікаря. Ну, чому б ні? Прокинемо. Ой. Да, ото була помилка з тими загонами. Так би на даха зарядилась і, можливо, ми змогли пробити хоча б <clears throat> центр. А так, ні, на жаль, ні. Ну що ж, дуже-дуже невдало. Ну, рівність не люблю. Плюс суперники сильні. Давайте подивимось. п'ятдесят дев'ять ударів. У них у нас двадцять п'ять, різниця тисяча дев'ятсот. Бачите, цього, ну, я не знаю, як ми будемо його пробивати. Це щось нереальне. Ну, з моїми героями, можливо, у когось з наших є і краще, подивимось. Ну, потрібно ці цілі забрати і ще вийти на одне поле. Можливо, хоча б шість тисяч зможемо набрати, хоча навряд чи. Ну, щось близько до того. Ну, подивимось. Ось така. Так, давайте подивимось, скільки я набрав. Ну, наші, в принципі, дуже гарно відвоювали, дивіться. Але крім мене, звісно. Ой. сто сімдесят шість. Ну, нічого страшного. Якось так. Сподіваюсь, наступне буде краще. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.